Всім доброго дня! Хочу показати, як ростуть перчики, які вже підросли на агроволокні. Агроволокно 3 метра, 3,20 на 10. Ось так в кожній ячеєчці росте перчик. Ось вже буде квітнути скоро. 40 на 40 порізана в нас ячеєчка. Ось так вони сидять, кожен в своєму доміку. Ось цвіте вже перчик. Садила пізно. Ось помідор. Тут в мене виліз, прорвалося агроволокно, і він сам собі проріс. Я думаю, що це щось із високорослих, хоча, може, щось і низеньке вже буде цвісти. Я його залишила. Вийшов між перцями. Ось такі перчики. Але вони доженуть. Ось вже починають квітувати. Доженуть іще до вересня місяця час є. Головне, щоб було тепло. Перець любить тепло, тому доженемо. Тут в мене огірки, які погано зійшли чомусь. Не розумію чому. Допідсівала знову, і вони сходять. З цієї сторони вже більшенькі огірочки. Ось перчик. Слава ЗСУ. Такий красунчик. Такий рядочок у мене є. Під сіткою набагато комфортніше бути, ніж спека за сіткою, за конструкцією. Ось тут в мене помідори поряд, конструкція. Тут теж більші, менші, були випади, великі випади, тому знову насаджувала. Добре, що була розсада, чим насадити. Ну, сподіваюсь, доженемо. Ось огірки, які трішки більші. Цвітуть. Тут зав'язь є, огірочки видно, аваланжики. На іншому городі в мене вже аваланжики є, вони там більші і там ростуть вони в розстил. Це не знаю, що, мабуть, як сітку вішали, щось пошкодили, може, наступили. Ну нічого, вирвемо, підсіємо новий кущик. Заправити треба в сітку. Це огірок Седрік. Доростає до сітки, заправлю, буде плестись по сітці. Ось аваланж виліз, треба вправити в сіточку його.
Потім це зроблю, бо незручно, щоб не зламати стебло. Ось так вони ростуть. Тут ростуть огірки, там помідори, перець і економиться місце. Огірки собі плетуться по сітці. Всередину заходиш, зриваєш, коли дощ невеликий, комфортно можна зробити, що там попасинкувати помідори чи продьорнути бур'янчик в ячеєчках, де біля кущика. Ну, це вже не перший рік ми так робимо. Сітка затіняюча 45%, цього достатньо для півночі України, Чернігівщина. Ось так ми ростемо на сьогоднішній день, 8 липня 2025 року.